Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і сьогодні у нас відео з рубрики «Нумізматика», а точніше колекціонування з НБУ. Ось у мене в руках моя нова посилка, новий пакунок від НБУ. Замовлення було зроблено 30 червня 2023 року, 7 липня 2023 року замовлення було видане поштовому оператору, ну і через пару днів на Укрпошті я свій пакунок забрав. Отже, давайте розкривати і дивитись, що ж там приїхало на цей раз. А приїхали до мене на цей раз наступні штуки. І так, це дві банкноти по 20 гривень. Пам'ятаємо, не забудемо ніколи. Одна в буклеті, одна в конверти. Діставати не буду. В принципі, ці банкноти вже доволі гарно всім відомі. У мене на каналі також є відео, частиною якого є саме огляд на цю банкноту, тому в описі я залишу покликання на те відео. Лише скажу тільки, що це не основна покупка в цій посилці, це, скажімо так, додаткові плюшки, оскільки мені ці банкноти дуже подобаються, і раз була змога їх взяти, отже, взяв. Але, як я сказав, це не головне придбання. Головне придбання саме в цій посилці – це два набори монет Державні символи України. По два набори – це максимум, що давали в одні руки, тому вирішив брати максимум. Ось так виглядає цей набір у формі ось такої книжечки. І так, давайте по порядку. Державні символи України, State Symbols of Ukraine. Двома мовами, як завжди, Національний банк України, National Bank of Ukraine. Тут у нас на звороті цієї упаковки, яка є інформація, банкнотно-монетний двір і технічні характеристики монет. Номінал 5 гривень, 3 монети по 5 гривень кожна. Метал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів кожної монети, наскільки я розумію. Якість карбування спеціальний uncirculated.
Гурт рифлений і тираж кожної монети штук до 100 тисяч. І тут, знову ж таки, цікавий момент. Значить, я так розумію, що це окремо кожної монети тираж до 100 тисяч одиниць, екземплярів, але якщо перейти в онлайн-магазин Нацбанку, то там буде значитися 75 тисяч тираж. Можливо, це тираж саме цього набору. Відповідно, всі інші монети підуть кудись, кудись, не знаю, без наборів будуть реалізовані, можливо. Знову таки, дублюється інформація у нас англійською мовою, і далі йде інформація про художників. Ці монети введені в обіг 29 листопада 2022 року, але до 30 червня, принаймні у вигляді наборів, здається, їх Нацбанк не реалізовував. Але після 30 червня іще два рази, якщо не помиляюсь, тобто за період 30 червня і середина липня 2023 року, якщо не помиляюсь, тричі ці набори вже в продаж на сайті поступали. Ціна одного набору на сайті НБУ, точніше в магазині НБУ, 433 гривні. Зараз, якщо зайти на OLX, їх перепродають значно дорожче. Ну і нумізмати, які давно вже в цій темі, в цій сфері, вони говорять, що це доволі гарна інвестиція на майбутнє. Прямо зараз це гарний подарунок іноземцям, в першу чергу, подарунок або матеріал для перепродажу, для бізнесу. Тому, чесно кажучи, я думав, що один набор буду продавати, один залишати собі, але поки що вирішив, що ні. Хай обидва у мене полежать. І так, розкриваємо. Значить, тут ми бачимо наші монетки, наш герб, наш стяг, наш гімн, державні символи України. Так, ось так вони виглядають. Давайте подивимось, чи можна, так, звісно, можна розкрити нашу книжечку ось так, щоб з усіх боків монетки можна було роздивитись. Наше гасло, наша душа, наше коріння. Так, тепер давайте розбиратися. Наш герб.
Це чисто теоретично наше коріння. Наш стяг – це наша душа, і наше гасло – це наш гімн. Ну, принаймні, я так розумію цю інформацію. І, звісно, тут у нас в буклеті дуже-дуже багато інформації подається. Давайте почитаємо. Можливо, щось із цього буде продубльовано в магазині НБУ, і за всіми деталями ви можете перейти на сайт. Можливо, щось із цієї інформації, яку я буду зараз зачитувати, буде озвучено у відео з YouTube каналу Нацбанку України, яке я також в кінці свого ролика вставлю, щоб ви ще подивились презентаційне відео до цих монет. Ну, а я все-таки почну прочитання. Упродовж віків людину супроводжують різноманітні символи, що відображають види життєдіяльності людини, уособлюють владу, об'єкти вірувань, слугують родовими та військовими знаками. Історична традиція, узагальнена, унаочнена в символіці, перетворює населення на народ, формує націю. Українська державна символіка створювалася, викристалізовувалася понад тисячоліття. І наші символи сповіщають мільйонам українців про славу прадідів. Тризуб, як знак Київської держави Володимира Великого, символізує безперервність тривалого розвитку українського народу. Пісня «Ще не вмерла Україна» за півтора століття стала символом боротьби за незалежність та національним гімном. Поєднання синьої та жовтої барв, яке здавна використовувалось українцями, це кольори чистого неба і пшеничного лану, вперше офіційно затверджені на прапорі Української Народної Республіки. Державний герб, державний прапор і державний гімн – важливі атрибути держави, символи України, у яких втілюється національна ідея, відображається послідовність історичного процесу державотворення. І те саме англійською мовою. Так, з цього боку буклету у нас подається така інформація. Набір пам'ятних монет присвячений нашим символам, а саме глибині їх історичного коріння, першооснова якого – ментальність, традиції, звичаї, культура, етнонаціональна незалежність. Наші символи нерозривно пов'язані з нашою історією, тому композиція з тризубів повертає нас до витоків До витоків двозуба Святослава Хороброго проводить через златники та срібляники Київської держави, на яких зображено тризуб, знаки періоду визвольних змагань 1917-1921 років до сучасного символу держави – нашого герба. Характерним уособленням ментальності українців є образ козака Мамая, вільної людини, захисника, воїна, мандрівника, мудреця, вправного вершника. Плавні заокруглені лінії підкреслюють спокійно елегійну постать, яка залишається такою до певного часу, поки немає загрози. Сьогодні, як і багато століть поспіль, актуальними є слова нашого гімну: «Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду». Українська душа у її прагненні до волі та незалежності – то птах, що не може жити без неба і сонця. Символічний абрис птаха декоровано знаками і символами, що притаманні для української вишивки і писанки. А жовтий і синій кольори визнані сьогодні в усьому світі. Вони означають спротив, мужність та безмежну любов до України. Ось такий вийшов набір. Давайте також і цей відкрию. Так, ну і, в принципі, все те, що було зачитано, все те, що написано в буклеті, так чи інакше пояснює зображення, які ми можемо бачити на монетах. Так, до речі, гурт у всіх монет рифлений. Не знаю, чи побачите ви це на відео, чи ні. Але він рифлений. Ну і, знову ж таки, кому потрібні детальні описи аверсу та реверсу, переходьте на сайт Нацбанка України і там все зможете прочитати. Ось таке вийшло у мене на цей раз замовлення, така посилка приїхала. Дуже радий, що вдалося все це придбати. Вам, в свою чергу, шановні глядачі, дякую за увагу. Не забудьте зацінити це відео, підписатись на мій канал та до зустрічі в наступних відео. Попереду багато цікавого.
Друзі, і невеличкий постскриптум. Банкнота 20 гривень в буклеті, яка була однією з героїнь, з персонажів мого першого відео стосовно колекціонування з НБУ, вона продається. У кого є бажання або потреба придбати таку банкноту, в описі до цього відео залишу, як завжди, адресу своєї електронної пошти. Раптом що, звертайтесь.